У Сумах попрощалися з загиблим воїном Ярославом Маландієм. Про безпекову ситуацію на Сумщині розповів заступник начальника Сумської військової адміністрації. Студенти-зварювальники змагалися у виготовленні буржуйок для Збройних сил України. Вночі та зранку 26 травня російські військові здійснили 6 обстрілів громад прикордоння Сумщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Усього зафіксували 57 вибухів на територіях Білопільської, Новослобідської, Великописарівської, Шалигинської громад. Попередньо без втрат серед мирного населення та руйнувань цивільної інфраструктури. Опівдні біля Свято-Миколаївського храма по вулиці Івана Кавалерідзе в Сумах збираються люди з квітами. Цивільні і військовослужбовці прийшли сюди, щоб віддати шану старшому солдату Ярославу Маландію.
Дуже трагічна сьогодні новина прийшла в наш край. Загинув наш земляк Ярослав. Вдячні його батькам, що виховали такого гідного героя України. Низький уклін йому до землі, вічна шана і подяка.
Всегда приветливий був, веселий, як этот. Я з 8-го года з ним напроти трохи. Він приїжджав до діда й до баби, як кажуть, там жив, так що всегда общалися.
Молода людина, жить та й жить. Він був водій, на заводі працював. Донечка є, дружина є.
Він дуже добра, гарна людина. Присвятила, можна сказати, своє життя війни. З 2014 року він в АТО був. Дуже жалко, що такі гарні люди помирають на війні.
Ярослав Маландій був навідником механізованого відділення механізованого взводу механізованої роти. 40-річний захисник загинув 19 травня, повідомив начальник прес-служби обласного територіального центру комплектування Олександр Бондаренко.
Він був відданий побратимам, і в нього не було, знаєте, такої ситуації, що це не моя війна. Це війна дійсно була його, і він хотів захищати свою сім'ю, хоч в нього там дружина, там одна донька, але він це робив з тим, можливо, там були, можливо, там вчинком, яким він був чоловіком. Він те робив, що він мав робити.
Відпущення гріхів їх, Христа безсмертного Царя, Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимо.
Після відспівування прощатися з воїном продовжили на Баранівському цвинтарі. Там, на Алеї Слави, поховали його тіло. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Ситуація на прикордонні Сумщини стабільно напружена, але контрольована. Про це на брифінгу розповів заступник начальника Сумської обласної військової адміністрації В'ячеслав Печененко.
На даний час, по доповідям всіх силових структур, загроз для території Сумської області щодо наступів чи якихось дій противника на території Сумської області відсутня. Тому, на жаль, ми єдине страждаємо від постійних обстрілів противника, які мають характер цілодобовий зі всіх видів озброєння, це і авіаційне, і реактивні системи залпового вогню, і артилерійські, і мінометні, і стрілецька зброя. Все, що має на озброєння наш ворог, він все використовує проти нас. За квітень і травень у нас обстріли збільшились і збільшились порівняно з першим кварталом за січень-березень, збільшились в два рази. На нашу думку, це пов'язано з тим, що ворог нас боїться. Боїться, що наші війська підуть в контрнаступ на Сході, і таким чином вони за рахунок обстрілів намагаються утримати наші підрозділи вздовж кордону Сумської області для того, щоб ми не підсилили цей контрнаступ. За цей місяць у нас на території області загинуло 11 чоловік і 32 отримало поранення, в тому числі загиблі і поранені – це цивільні особи.
Як розповів В'ячеслав Печененко, після загибелі під час виконання службових обов'язків працівників обленерго у військовій адміністрації видане нове розпорядження. Тепер у 5-кілометровій прикордонній зоні всі аварійні комунальні служби можуть працювати тільки за погодженням військового командування.
Керівники підприємств направляють ці аварійні бригади тільки з засобами індивідуального захисту, це шоломи, бронежилети та індивідуальні аптечки. Якщо об'єкт, де будуть проводитись відновлювані роботи, наближений до місць обстрілу, їх обов'язково мають супроводжувати військові підрозділи у випадку нападу чи якихось інших дій. Вони мають надати можливість евакуюватись аварійній бригаді і щоб вони не наряджались на небезпеку.
Засідання Сумського апеляційного суду щодо керування у стані сп'яніння депутата обласної ради Вадима Лисого відклали у зв'язку з його письмовим клопотанням.
Зазначає, що не може прийняти участь, оскільки задіяний у засіданні з проведенням засідань постійних комісій обласних рад, оскільки на них будуть розглядатись питання, що належать до його посадових обов'язків.
У захисника Вадима Лисого Дениса Курбатова суддя запитала про кількість поданих ними клопотань про перенесення засідання у даному провадженні.
Ваша честь, заявляли клопотання двічі, і у мене є раз було, Лисий перебував у відрядженні службовому, є також оригінал розпорядження. Всі відповідні докази на підтвердження поважності причини були надані суду і мають матеріали справи.
Вислухавши сторону захисту, суддя постановила.
Ну, оскільки надійшло клопотання Лисого про відкладення, обґрунтовує поважність, тому розгляд справи ми відкладаємо. Разом з тим я зазначаю, що враховуючи кількість <clears throat> заявлених клопотань учасниками про відкладення, тому на наступному судовому засіданні у нас відбудеться розгляд справи. Я попереджую учасникам, що якщо на наступне судове засідання буде заявлено клопотання про відкладення, ми будемо розцінювати це як зловживання процесуальним правом.
Раніше Зарічний районний суд визнав винним Вадима Лисого у відмові від проходження медичного огляду на ознаки сп'яніння і позбавив його права керування автомобілями на рік. Також суд призначив Лисому виплатити 17 тисяч гривень штрафу і 536 гривень судового збору. На таке рішення суду сторона захисту подала апеляцію. Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков, Суспільне, новини Суми.
Сьогодні приходить тисяча, 5 тисяч людей, як би не прискорбно нагадувати нам, приходить на похорон маса людей, гинуть наші герої. А в церкву Воскресенську, це музейна церква, 4 метри стіни, там 26 поміщається і душно. Там гроби розмістили, друзі, 3, родичі не мають де стати. Тому в 2007 році, на жаль, було допущено певна помилка, коли запевнили мене, що передаються Троїцький собор, який не переданий був в той час нікому, всі решта були передані Московському патріархату, як ми зараз називаємо. Сьогодні цей собор не заповнений, у них достатньо храмів соборів. Тому моє звернення підтримати, друзі, щоб один з храмів сьогодні належав Православній церкві України.
Конкурс із виготовлення пічок-буржуйок відбувся в Сумському вищому професійному училищі будівництва та автотранспорту. Участь у ньому взяли 9 студентів-зварювальників з навчальних закладів Сумщини. А це зразок пічки-буржуйки, яку мають зробити учасники конкурсу. Голова журі Анатолій Обравіт розповідає, як функціонує така пічка.
Ось сюди загружається паливо, щепки.
Це піддувало, а сюди йде огонь. Можна поставити каструлю або просто грітися за счет того, що воно нагрівається.
На створення пічки судді давали 2,5 години. По завершенню конкурсу кожну роботу оцінювали.
Ми оцінюємо, як він розуміє креслення, як він розуміє технологію, а вона дається там, в якої послідовності треба це робити, і якість зварювання, шви, як він лежить, який розмір, яка якість шва, чи треба зачищати, чи не треба. Ну, такі критерії.
Першим справився із конкурсним завданням Богдан Редька із Тростянця. Власноруч виготовлену буржуйку ставить на стіл для оцінювання.
Складніше було починати її робити, а потім, як прихвачуєш між собою конструкції, стає якось легше в плані в тому, що воно вже держиться. Оце саме складніше прихватити, щоб воно ровно було. Далі все добре йде.
За ним приносять свої буржуйки й інші учасники конкурсу.
Не важко було, якщо ти навчаєшся гарно і віддаєшся цій справі, це зовсім не важко. А саме найважче, не знаю. Для мене не було складнощів.
Там є один вид швів, він дуже складний в функціональності. От, і там трошки я скривив деякі деталі, таке трошки. Ну, а так більше нічого.
Чи задоволений кінцевим результатом?
Ну, не дуже, чесно кажучи, 50 на 50.
Матеріали для виготовлення таких буржуйок надали волонтери. Усі зроблені конкурсантами пічки передадуть на потреби Збройних сил України.
Це універсальні вироби, які на сьогоднішній день нам сьогодні конкурсантам допоможуть виявити їхні навички у професії, а військовим допоможуть покращити свій комфорт у перебуванні, скажімо так, у воєнних умовах.
У підсумку найкращу буржуйку за оцінкою журі зробив учасник із Конотопа Ілля Примак. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.
Сумські волонтери, що плетуть маскувальні сітки на передову, запрошують долучитися всіх небайдужих. Один із осередків плетіння сіток у Сумах за тиждень робить понад два десятки виробів на передову. Пані Віра волонтерством займається майже півроку. Жінка розповідає, відтоді, як її двоє синів двійнят боронять батьківщину на фронті, вважає обов'язком життя робити все можливе для перемоги в тилу.
Пенсионерка. Увидела объявление, пришла помогать своим детям, которые там, и другим. Горячая точка у одного, в другого более-менее, но тоже недалеко. 7 километров от границы.
Щодня майже від початку повномасштабного вторгнення російських військ до волонтерського осередку приходить подружжя Бойків. Пояснюють, плетуть сітки, бо вони бережуть життя військовослужбовцям.
Ми з дружиною з 1 грудня минулого року, як прийшли, так і тут і залишились. Ми плетемо перемогу.
Починали ми з того, що одну сітку ми плели за 3-4 дні. На сьогоднішній момент, навіть з тим, що у нас не вистачає людей, нам потрібно десь, щоб потужно працювати, людей 20. Тому що 5-6 сидять, ріжуть смужки, а інші на сітках, їх треба і перевішувати, і навішувати. То на сьогодні ми за день сплітаємо 4 сітки.
Берегиня, захисниця, легке крило – кожна сітка має свою назву, пояснює пані Діана. Це для того, аби підняти бойовий дух військовослужбовцям. Зараз, каже волонтерка, не вистачає рук, тож закликає сумчан долучатися до плетіння маскувальних сіток.
Існує осередок в Сумах волонтерський «Ми тут». І по Сумам є декілька локацій. Ось одна з локацій, вона знаходиться на вулиці Сумської артбригади 7. Саме сьогодні нам рік волонтерському руху, а на днях саме цьому осередку буде півроку.
За цей час волонтери осередку «Ми тут» сплели близько 140 маскувальних сіток різного розміру. Загалом це близько 3000 метрів квадратних, розповідає волонтерка Діана. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.